Ліна Костенко.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці.
Маруся Чурай. Уривок 7. Грицько пішов тим часом у похід. Попідростали верби і дівчатка. Про це в суді, можливо б, і не слід. Але ж Маруся так його чекала, такі літа одна перебула, нікому ні руки не шлюбувала, ані на кого й оком не вела. Грицько ж, він міряв не тією міркою. В житті шукав дорогу непряму. Він народився під такою зіркою, що щось в душі.